Наші захисники гідно відбивають ці атаки і завдають збитків ворожій армії на мільйони доларів. Наприклад, оце відео з околиць Степового. Там працює розрахунок F P V роти Khorne сто шістнадцятої бригади З С У і розвідка «Фолкін». Лише за день знищено два танки вартістю п'ять мільйонів доларів. Ліквідовано екіпаж російської аеророзвідки з безпілотниками типу «Мавік». Трохи емоцій з позиції наших військових в наступних відео.
Готуємося.
Да, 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 вот так, вот так. И, и еще раз, да.
Та ти що, сука?
Ой, хорошо, прям под башню разлетелась.
Служу українському народу.